Дівчатки, пишіть мені, якщо вам цікаво розбирати, як робиться і звук для ваших відео. Буду вас вчити. Перед тим, як використовувати голос у моєму монтажу, я завжди роблю gainstaging. Ви можете це робити в Pro Tools, Logic Pro, Cubase, навіть Fairlight, davinciresolve, але потрібно робити gainstaging. Що таке gainstaging? Ось в мене запис. Я відкриваю Normalize, завжди беру Normalize. Роблю мінус нуль цілих три десятих децибел. Дуже гучно, але повинна бути нижче за нуль. І підіймаю сигнал. І дуже ретельно проходжусь по кожному уривку, тому що мені потрібна дуже гарна звукова хвиля, щоб мої діалоги були яскраво чутно. І що ми маємо, наприклад, тут.
Знаєш, я дуже хочу швидше вирости.
Я теж хочу швидше вирости, але беремо так і потім навіть окремі кусочки. Тому що в нас є такі гучні ділянки, де треба працювати у ручному режимі. Наприклад, ось так.